Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них немає. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба. Їсти навіть нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, назмітай у засіці борошенця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й бачить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої?"
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як від баби та від діда, так і від тебе я втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої?"
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як від баби та від діда, так і від тебе я втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану."
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як від баби та від діда, так і від тебе я втечу.
Та й маху. Біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої?"
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як від баби та від діда, так і від тебе я втечу.
Ану, ну, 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 ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати.
Я по коробу метений, на яйцях спечений.
А лисичка його гам та й проковтнула.